Добрий вечір, пане Олеже.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Раді, що ви вийшли з нами на зв'язок. То як розуміти ось це рішення? Те, що у нас в Україні з'являється внутрішній кордон, то поміж зоною АТО і рештою України.
Ні, ні в якому разі це питання не можна так трактувати.
І з Кримом теж уже не адміністративний, а якийсь інший кордон.
Ви самі прекрасно знаєте, що ми маємо певну загрозу на південному напрямку, бойові дії на сході, і відповідно потрібно посилювати якимось чином, в тому числі і заходи контролю за переміщенням громадян в прилеглих до зони бойових дій районах. І в зв'язку з цим вводяться певні режимні заходи в тих районах Донецької, Луганської, Харківської, Херсонської областей, які ви зазначили. Що це значить? Це значить, що відповідно до даної постанови Державна прикордонна служба отримує низку повноважень щодо контролю за переміщенням в даних районах громадян, транспортних засобів, а також контролю за тимчасовим перебуванням, проживанням, проведенням робіт і так далі, тому подібне. Це ні в якому разі, ще раз підкреслю, не легітимізація якихось кордонів всередині держави, це просто підвищення заходів безпеки з метою недопущення проникнення через із непідконтрольних е, на даний момент українській владі територій терористів, зброї, засобів терору та е, взагалі загалом розповсюдження дестабілізаційної зони.
Тобто офіційна позиція, що це не є внутрішній кордон, та? Тут черговий раз наголошую.
Ні в якому разі.
А прикордонний режим тоді це як? Ну, тобто тут два, два взаємо якихось виключних поняття виходить, що ми називаємо це прикордонним режимом, але кордону немає.
Ну,
Це так само, як АТО і війна.
суть не в тому, як ми називаємо, суть в тому, який зміст. Зміст е, цього нововведення – це те, що е, запроваджується в визначених районах певні режимні правила.
Це ми почули.
Е,
Це ми почули. Просто треба ж, можливо, ну це, напевно, не до вас, тому що ви озвучуєте лише офіційну позицію, але треба сказати чітко, що Україна не контролює кордон, його немає там з Росією на Сході. Скільки кілометрів ви можете зараз уточнити, що ми не контролюємо кордон, і тому тимчасову лінію кордону можна було посунути і сказати, що це та лінія, яку Україна контролює. Власне, один з можливих виходів із ситуації.
я Я вам з приводу контролю чи не контролю приведу такий приклад. Наприклад, ви знаєте, що є Чорнобильська зона, кордон з Білоруссю, де охорону ні прикордонники українці, ні прикордонники білоруси не здійснюють. Там кордон охороняється по периметру Чорнобильської зони в зв'язку зі зрозумілими обставинами. В даному випадку ми не маємо кордону, ми маємо лінію бойових зіткнень. Але нам потрібно контролювати переміщення осіб, переміщення транспортних засобів і здійснювати інші заходи, щоб убезпечити громадян, які проживають на території України від проникнення цієї от чуми, яка зараз є на Сході. І для цього потрібні правові підстави. В даному випадку Кабмін прийняв рішення, яке надає Державній прикордонній службі виконувати свої повноваження в межах визначених районів. І ми ці повноваження будемо виконувати.
Зрозуміло. А чи значить це щось особливо, якийсь, ну, особливий, можливо, режим, тому що для мешканців Донецької і Луганської областей, які там за е, лінією зіткнення так званої опинилися, для них введено пропускний режим особливий. Це стало несподіванкою і, власне, предметом для е, величезного обговорення в медійній площині. А чи значитиме це введення прикордонного контролю якісь додаткові, можливо, незручності для мешканців цих районів?
Власне кажучи, більше незручності, ніж військові дії в межах Донецької і Луганської областей, важко собі уявити. Що стосується переміщення в межах визначених районів, то громадяни України, звичайно, повинні мати з собою документи, які посвідчують особу. Для іноземців це повинен бути закордонний паспорт. І ці громадяни повинні бути свідомі, що на автомобільних шляхах в межах населених пунктів визначених районів їх можуть зупинити прикордонники спільно з представниками Міністерства внутрішніх справ, перевірити документи, а у разі виникнення підозр чи відсутності документів затримати для вияснення обставин перебування в зоні або для вияснення особи тих людей, які в даному випадку пересувалися на даному напрямку.
Дякуємо вам за роз'яснення. З нами на зв'язку телефоном був Олег, Олег Слободян.